Жетони. Зроби так. Молодець. Так. Так. Добре. Зроби так. Так, вставай. Зроби так. Зроби так.
А є таке просто, я спеціально так роблю. Тобто, буває таке дитина, що от у мене сьогодні був онлайн, от були присутні, що він присідає нормально, а встає погано, він постійно він залежить від вашої підсказки, тому що він хоче там заснути. От, ви можете окремо просто це робити. Ви можете, тобто він може пес ну, підкріпляти за вставання окремо. Тобто все, ви сіли на стульчик, зроби так, ви встали, його зробили. І теж тінню потім попроводити, щоб він не залежав від вашої підсказки. Да-да-да, тому що він буде постійно від неї залежати.
Мгм.
От, поэтому, ну, сразу тоді вже, от ви кажете там, ну, з позиції навіть зроби так, уже як можна казати, після того, як ви сіли. Тому що сісти він не так готов, тому що в ногах правди немає, а вже потім даєте інструкцію.
Що таке?
Да-да-да. Все, хоп, хоп, да. Зібрали. Може бути багато дуже різних нюансів, ми тут тільки якісь беремо основні. Якщо ви бачили відео, там п'яточка носочок була, то якщо там чуть-чуть бачили, то я підкладував під п'яточку щось валік, там у мене насос, насос був, яким я шарики надуваю.